Так, у рамках всесвітньої акції «16 днів проти насильства» в Україні вже традиційно стає соціальний проект «Річ у тім». Це онлайн-платформа, де представлені відео з трагічними історіями, які розповідають про випадки домашнього насильства. На жаль, ці події мали місце у реальному житті та відбулися в Україні. У проєкті «Річ у тім» представлено 16 звичайних побутових предметів, що стали знаряддям домашнього насильства та які фігурували у реальних поліцейських протоколах. Цим проектом ми змінюємо межі норми. Те, що ще 10 років тому не сприймалося як домашнє насильство, зараз безумовно вважається неприпустимим. Насильство в будь-якому його прояві не може бути присутнім у нашому житті. Домашнє насильство є проблемою, яка не може замовчуватися. Не терпіть насильство, звертайтеся за допомогою.